Тебе такі. Да. Юний футболіст.
Це той момент, коли у дитини зовсім немає іграшок, да?
О, це той момент, коли залишилось трошки суміші в банки, а прабабця тільки прибирала. А що, вона відкрилася? Да.
Що, ви награлись?
Ну, цією ми награлись, Ромчик. Є там ще, ще, там ще є, там ще зайка є. А де ще? Ти бачиш, воно ще, ще одна, бачиш?
А, тобто м'ячиків у нас немає.
Басік. Басік пішов пити воду, да, підемо дивитись. Тихенько, підемо дивитись.
Все, Бася.
Вигнав Басю, вигнав Басю. Пий з своєї тарілки, а не з відра, все правильно. Хазяїн, хазяїн.
Добрий газда.
А, Ромочка, хазяїн.
Що, ви все награлися? Ні, ну капець, дві банки з-під суміші.
Ромчик, Ромчик.
Ну, м'ячиків мало купляємо дитині.
Зайка, ти взутий, зайка, ти взутий. Ідем гулять тут. Ідем. Ідем по плиточки гулять. Да. Ідем, ідем, зайчик. А що, диви, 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 диви. Бачиш? Диви, ось, бачиш? Бачиш? Ти не бачив? Ти не бачив. Ну то що? Ну то що? А? Будеш? Не цікаво все.
Ну ту треба рожеву.
Набридло. Набридло.
Ну, це якщо прикол, то Бася. Один м'ячик, другий, маленькі ще є м'ячики. І ось такий є ще м'ячик. Але ми в футбол граємо банками. Да, Ромка?